Слава З С У! Друзі, всім моє вітання. Сьогодні таке відео зі зверненням до вас. В першу чергу не втомлююся повторювати, не будьте байдужими, донати маленькими не бувають. Підтримуйте наші Збройні Сили, наших хлопців та дівчат. Тільки разом ми зможемо подолати цих довбаних рашистів, бля. Е, ссылку на донат залишу в описі під відео. Далі, друзі, М Т З репнув самий непідходящий час в розпал сезону, коли залишилося місяць до посівної. Закінчив на днях жнива. Площа стоїть необроблена. Отже, в чому суть? Виїхав молотити, М Т З в мене на перевезенні. Перед виїздом все як завжди перевірив. Рівень охолоджуючої рідини, все в нормі. Мастило в нормі, все добре. Виїхав в поле, загрузився, їхав з поля, бахнув, калатнув, все, притягнули додому, вскрив піддон, в піддоні вода. Думав, прогоріла прокладка. Не тут то було. Зняв сьогодні голову, е- зняв піддон. Ось, друзі, що відбувається в піддоні. Залишок від поршня, шатун, палець залишився в поршні. Ось він з вкладишами. Все добре. Абсолютно вкладишам нічого немає. Фунінговочка, все на місці. Шийка колінвала чистенька, все добре. Роздробило поршень, зірвало з шатуна, розламало гільзу. Зараз я вам, друзі, покажу. Ось, якщо видно, немає шматка гільзи.
Повністю виламало. Тут все добре, на трьох вироботки немає, нагару сильного немає. За вісім років експлуатації, після того, як я повністю з нуля робив двигун, такий нагар і вироботки немає, друзі. Прокладка під головкою була ціла, фторопластові кільця, все було ціле. Ось така ситуація з головкою. Одна заглушка прогнила, друга заглушка прогнила і третя заглушка прогнила. Три заглушки з п'яти прогнили. Але справа в тому, що прокладка тримала. Де взялася вода в піддоні. Ну, зрозуміло, що розламало гільзу і пішла вода. Чому це сталося? Хто знає, підскажіть, чому так? Клапана, клапанний механізм, все на місці, все було відрегульовано. Ну, трактор працював. Ніяких признаків не подавав того, що щось має трапитися. Просто в один момент, їдучи з прицепом, закалатав і все. І сталося таке, як я вам показав. Обірвало поршень повністю, роздробило гільзу. Чому? Хто знає, підскажіть, в чому могла бути причина. Клапана відрегульовані, не зажаті, нічого. Нічого ніде не било по поршню. Як бачите, всі клапана, все цілесеньке, все, все в ідеалі. Форсунки пилили, всі чотири працювали без ніяких питань. Що трапилося, не знаю. <clears throat> Друге питання дуже потребує вашої поради, може хтось стикався, як поміняти оці заглушки. Бачу, вони продаються окремо. Як їх поміняти? Як витягнути ці і як вставити нові? На гарячу ставити, чи так на холодну, з герметиком, взагалі, як їх можна замінити, оці внутрішні заглушки. Хто знає, будь ласка, корисну пораду дайте, хто стикався з таким. Не пишіть всякої дурні.
По темі, хто знає конкретно, <clears throat> напишіть в коментарі, як витягти ці і вставити нові. Як їх ставити на гарячу, нагрівати головку горілкою чи бензолампою і тоді їх вставляти на гарячу нові, чи просто так вставляти на якийсь герметик, обмазувати герметиком та вставляти. Коротше, друзі, сподіваюся на вашу підтримку і на ваш відклик у коментарях. Дуже терміново потрібна допомога. <clears throat> Сьогодні у нас неділя. Завтра зранку буду замовляти запчастини, буду замовляти шатун, буду замовляти поршневу групу з гільзами, з кольцями. Комплект повністю буду робити заміну. Тому, друзі, сподіваюся на вашу підтримку і чекаю на ваш коментар. Дякую всім за перегляд. Далі буде, буду ремонтувати, покажу. Отже, напишіть, чому таке могло трапитися і що цьому послугувало. І відповідно дуже, дуже прошу, напишіть за заглушки. Все, друзі, дякую. Працюю далі, часу немає. Всім всього хорошого. Донатьте, не забувайте. Слава З С У!